Я вирішив викласти сто відео на всі можливі платформи: TikTok, Instagram, Shorts, Facebook і подивитися, що з цього вийде. Я вже бачив схожі експерименти, як інші люди викладали купу розважальних відео і заробляли на монетизації, але я хочу піти іншим шляхом. Моя ціль не просто зібрати мільйони переглядів. Я буду викладати тільки про заробіток і буду намагатися перегнати весь цей трафік з цих відео у свій телеграм-канал. Буде цікаво дізнатися, скільки підписників я отримую і скільки вдасться загалом заробити. Формат відео я теж обрав доволі цікавий. В TikTok мені почали потраплятися відео темщиків, які розповідають, як швидко розбагатіти.
Белая темка. Берем пять тысяч и идем с ними в банк. Там размениваем их на пятьсот тысяч копеек.
Спочатку я їх пролистував, але потім почав помічати, що багато з цих відео набирають тисячі лайків і сотні тисяч переглядів, а в кінці кожного відео є заклик перейти в Telegram. І тут я подумав, а чому б не спробувати теж? Якщо в когось це працює, можливо, в мене теж вийде. Що взагалі станеться, якщо викласти сто таких відео? Те, що було далі, я взагалі не очікував. Скоро все покажу, але давайте по порядку. Я почав шукати і зберігати всі акаунти людей, які знімають подібні відео. Деякі акаунти вже мають сто тисяч підписників, і, як розумієте, для теми про бізнес та заробіток це реально багато. Кожне відео — це якась бізнес-ідея. Деякі з цих ідей виглядають максимально безглуздо, але, можливо, саме в цьому є фішка.
Белая темка. Заходим в любую букмекерку и ставим на то, что во время матча кто-то выбежит на поле, после чего подговариваем друга выбежать на поле за пачку кириешек. Он точно согласится.
Ці відео ніби спеціально зроблені не по шаблону, і це змушує людей коментувати, ділитися з друзями і якось на це реагувати. А в кінці кожного відео заклик перейти в телеграм-канал за ще більшою кількістю тем. Я перейшов по посиланню у ці телеграм-канали і реально побачив, що трафік там є. Люди заходять, і цей формат реально працює. Також я звернув увагу, що українською мовою таких відео в Тіктоці немає. Всі акаунти російськомовні. І, схоже, я можу стати першим, хто почне викладати цей формат українською. Тому, можливо, мені пощастить і ці відео і справді будуть добре набирати, ну і переганяти таким чином трафік в мій Телеграм. Мені вже самому дуже цікаво, що з цього вийде, тому давайте починати. Для початку я вирішив просто перезняти найуспішніші відео. Процес виглядає так: я беру відео, яке набрало багато переглядів, скачую його, далі перетворюю це відео на текст, перекладаю цей текст на українську та трохи змінюю. Далі готовий текст я просто закидую в штучний інтелект і озвучую. Ну і виходить щось типу такого.
Біла тема. Ідемо в магазин і купуємо прозорий контейнер.
Далі монтаж. Беру чорний фон і починаю накидувати картинки під звук, щоб візуально все показати. Приблизно тридцять-сорок хвилин, і відео готове.
Біла тема. Ідемо в магазин і купуємо прозорий контейнер. Дома вішаємо на нього свою фотографію.
Сподіваюсь, платформа це витримає. Публікуємо перший відос і дивимося, що з цього вийде. День перший. Я виклав декілька відео, але вони набрали не більше тисячі переглядів. А вже ввечері того ж дня я помітив, що одне з цих відео все ж таки залетіло в рекомендації і зібрало майже сорок тисяч переглядів. Це відео почало підтягувати за собою інші ролики. Непоганий старт як для першого дня, цікаво, що буде далі, головне просто не зупинятися і стабільно викладати новий контент. День другий. Я продовжую створювати та викладати ці відео. Виклавши перші десять відео, я побачив, що ще декілька відео почали активно залітати. День третій. З самого ранку я Був трішки в шоці, тому що я побачив, що одне з відео набрало п'ятсот тисяч переглядів. За три дні я виклав дванадцять відео і сумарно вони зібрали вже один мільйон переглядів. З вас лайк, якщо ви теж здивувалися, бо це лише початок. І перед тим, як я розповім, що буде далі, давайте я коротко поясню, на чому саме я планую заробляти, знімаючи такі відео. Уявимо, ви просто гортаєте TikTok і бачите одне з моїх відео. Воно вас зацікавило. Ви переходите в мій профіль, а там купа подібних таких відео. І кожна з них розповідає якусь бізнес-ідею або спосіб заробітку. В кінці кожного відео є заклик, більше цікавих тем в Телеграмі, а в описі профілю посилання на мій телеграм-канал. І от частина людей після перегляду справді переходить за цим посиланням, хтось просто з цікавості, хтось щоб дізнатися більше. В результаті певний відсоток людей все ж таки переходить в мій телеграм, і тут починається найцікавіше. У цьому каналі я ділюся реально топовими способами заробітку без вкладень, прості теми, які може повторити кожна людина, як отримати гроші за звичайну реєстрацію, де зараз проходять акції, роздачі, бонуси, ну і що можна урвати на халяву просто за мінімальну активність. Наприклад, нещодавно я знайшов додаток, який рахує твої кроки, а потім ці кроки можна обмінювати на реальні гроші. Лише з цього способу без жодних вкладень я вже вивів майже п'ятдесят доларів. Або ще є акція з криптокартами. Просто за те, що ти зареєструвався, зробив онлайн-карту, отримуєш двадцять доларів. Я за те, що тебе запросив, отримую також двадцять доларів зверху. Тобто це вигідно всім. Я заробляю на рефералах, а люди отримують купу таких акцій, де можна отримати якісь бонуси, крипту, гроші, безкоштовно за виконання простих умов. Так кожен може заробити навіть без досвіду, без вкладень, просто маючи в руках свій телефон. Якщо цікаво, посилання на цю групу я залишу в описі під цим відео. А от скільки людей з таких відео я зможу залучити в свій телеграм і скільки на цьому вийде заробити, розповім трохи згодом. Давайте зараз повернемося до експерименту, бо найцікавіше тільки починається. Окрім TikTok, я паралельно почав викладати ці відео в YouTube Shorts та Instagram. В Instagram я виклав приблизно десять відео на новий аккаунт, але нічого так і не почало набирати. Максимально сто переглядів. Трошки сумно, але не критично, все одно тест. А от в YouTube Shorts ситуація була куди цікавіша. Більшість відео там набрали до десяти тисяч переглядів, але були й два відео, які залетіли більше ніж на сто тисяч переглядів кожне. Наприклад, ось це відео вже зібрало двісті тисяч переглядів, і лише з цього відео на канал підписалось майже дев'ятсот людей. В опис каналу я, звісно, додав посилання на Telegram і трішки пізніше обов'язково покажу, скільки людей перейшло з кожної соцмережі. Тепер повернемося до TikTok. Коли на цих відео вже було понад один мільйон переглядів, я почав отримувати блокування. Спочатку відео одне видалили, потім друге, потім ще третє. Коротше кажучи, на четвертий день мій аккаунт повністю видалили. Я до кінця не розумію, як все це працює, бо є інші дуже схожі аккаунти, які існують вже місяцями і встигли зібрати по сто тисяч підписників на точно таких самих відео, а мене просто видаляють на четвертий день. Шукати тут якусь логіку або справедливість немає сенсу, просто якось отак по безглуздому воно все працює. Здаватись на такому моменті було б просто нецікаво. Ну серйозно, три-чотири дні життя аккаунту — це взагалі не про що. Та й головне, я вже побачив, що формат може реально добре залітати. Тому я вирішив, що треба продовжувати, але трішки змінити стратегію. По-перше, я вирішив задіяти ще свій особистий Інстаграм і почати викладати ці відео прямо собі на сторінку. Продовжувати все на чорному фоні без обличчя точно не варіант, тому я вирішив додати себе в кадр. Ті самі історії, той самий стиль, але вже з моїм лицем. І це одразу дає свої плюси. По-перше, медійна впізнаваність. По-друге, можливо, вищий відсоток переходів в Telegram. Бо, думаю, тут пояснювати не треба, люди краще довіряють людям, ніж просто чорному фону без особистості. Я продовжив створювати ці відео. Так записувати кожне відео особисто важче, ніж просто закинути його в штучний інтелект і отримати готову озвучку. Але я все ж таки сподіваюся, що це того варто. На цей раз я поставив ціль викласти мінімум п'ятнадцять відео з обличчям і лише після цього оцінювати, чи працює ця стратегія чи ні. Виклавши перші десять відео за два дні, я побачив, що формат з обличчям реально зайшов. У TikTok майже кожне відео збирало більше п'ятдесяти тисяч переглядів, а одне з цих відео за дев'ять годин зібрало аж триста тисяч переглядів. Для трафіку на тему заробітку це прям дуже багато. В Instagram ситуація теж приємна, в середньому від п'яти до десяти тисяч переглядів на відео. Але знову одне відео почало стрімко набирати, на даний момент вона вже має один мільйон переглядів. В YouTube Shorts теж більшість відео стабільно збирало по тридцять-сорок тисяч переглядів, а одне відео навіть вистрілило на сто вісімдесят три тисячі. Загалом на YouTube підписалося вже дві тисячі людей. На той момент я чітко розумів, що треба просто продовжувати регулярно викладати нові відео. Але, як завжди, не все так просто. TikTok знову почав блокувати відео. Декілька відео видалили з причиною шахрайства та афери. І це при тому, що цього разу я максимально фільтрував контент, публікував лише адекватні теми. Навіть якщо й була якась сумнівна ідея, я подавав її як прикол. Наприклад, ось це відео. Біла темка. Беремо тисячу гривень і йдемо в банк. Міняємо їх на сто тисяч копійок. Кожна копійка важить один грам. Маємо одну тонну монет. Наймаємо вантажників та веземо все це на металобрухт. Здаємо по десять гривень за кілограм. Виходить десять тисяч. Так по колу і мільйони за горами. А цікавіші темки я додаю в Т Г. Залітай. Та ну, друзі, будемо чесні, ніяка адекватна людина не буде це реально робити, бо це фізично нереально. Це просто жарт, але TikTok все одно видаляє такі відео. І саме неприємне тут те, що після чотирьох таких видалень TikTok просто видаляє твій аккаунт повністю, без шансу на відновлення. Я реально не розумію, як це працює, чому деякі аккаунти роками публікують схожий контент, збирають десятки тисяч підписників і їх навіть ніхто не чіпає. А я навіть намагаючись фільтрувати все максимально обережно, отримую блокування вже на першому тижні. Далі я ще два дні продовжував викладати ці відео, викладав виключно те, що навіть теоретично не може порушувати правила, але навіть в такому форматі мені прилетіла скарга. І фінальна четверта скарга, через яку видалили аккаунт, була взагалі на старе відео, де я використав фрагмент з мого ж Ютуба. Там не було нічого, що могло якось порушити правила, просто шматок старого відео, яке вже було в публічному доступі. Але TikTok це не зупинило, і аккаунт мій знову видалили. Загалом на все це я витратив приблизно один тиждень. Всього вийшло сорок чотири відео, дванадцять на чорному фоні і тридцять два вже з лицем. Кожне з цих відео я дублював ще в Instagram та YouTube Shorts. У сумі всі ці відео зібрали чотири мільйони переглядів. І думаю, тут всі хочуть запитати: ну окей, що ти з цього отримав, скільки людей перейшло в Telegram І чи вдалося взагалі щось заробити. Давайте розбиратися. З першого аккаунту спочатку я отримав приблизно плюс дев'яносто підписників в Telegram. Але з TikTok є одна проблемка. Навіть якщо людина клацає на посилання в профілю, Telegram воно автоматично не перекидує. Потрібно ще натискати на три точки вгорі і відкривати сторінку в браузері. Багато хто про це не знає, і трафік на цьому моменті просто втрачається. TikTok, схоже, не дуже любить, коли користувачі йдуть кудись з платформи. Тому я вирішив створити обхідний варіант. Створив непряме посилання. Після натискання на це посилання відкривала сторінка з інструкції, де було написано, що потрапити в Telegram, відкрий цю сторінку в браузері. Я думав, що так більше людей дійде до каналу. Загалом на це посилання натиснуло тисяча сто сімдесят три людини, але в Telegram реально зайшло не більше трьохсот людей. Це було видно по переглядам в дописах. Тобто з першого аккаунту за три дні я отримав всього плюс двісті підписників в Telegram. На другий аккаунт, де я публікував відео з обличчям, я теж додав спочатку непряме посилання, але трохи змінив підхід. Після кліку відкривала сторінка з Telegram-каналом плюс моїми іншими соціальними мережами. Я подумав, що для контенту з обличчям буде нормально залишити ще YouTube і Instagram. Можливо, хтось захоче підписатися не лише на Telegram. Це ж посилання я залишив в описі Instagram. В результаті на це посилання натиснуло шість тисяч сто тридцять дві людини, але в Telegram зайшло всього, мабуть, відсотків п'ятнадцять, тобто менше тисячі людей. Після цього я вирішив повернути прямі посилання на Telegram, але зробив групу закритою. Щоб потрапити, потрібно було надіслати запит на вступ. І отут вже стало цікавіше. З TikTok я отримав ще двісті сорок підписників в групу. З Instagram підписалося триста дві людини. З YouTube Shorts я отримав лише сімдесят шість підписників. Також паралельно я вирішив створити новий YouTube канал, на який почав викладати інструкції всіх актуальних способів з групи. До речі, посилання на цей канал я теж залишу в описі. З цього каналу я отримав ще плюс п'ятдесят підписників в групу. Загалом за весь експеримент, викладаючи всі ці відео, я отримав понад тисячу двісті нових підписників в Telegram. Якщо порахувати всю конверсію, вона смішна. Я отримав приблизно тисячу двісті підписників в Telegram, при тому, що відео набрало мінімум чотири мільйона переглядів. Конверсія складає нуль цілих нуль три відсотка, тобто на сто тисяч переглядів лише тридцять людей підписувались на Telegram. І це прям дуже мало. Я людина, яка знімає контент з дитинства, у мене був YouTube канал на двісті тисяч підписників, були відео, які збирали мільйони переглядів, і багато чого я рекламував і переганяв трафік в Telegram. Я точно розумію, що це конверсія зовсім ненормальна. Я ще на початку експерименту трішки дивувався, чому я взагалі не відчуваю цих переглядів. Можливо, причина в темі, вона надто широка, але пізніше я почав помічати дещо дивне. Мені почали накручувати підписників, і це було дуже помітно. В Instagram та TikTok підписувались люди, у яких по дві, по три тисячі підписників, і в цих людей жодного контенту не було. Навіщо це, хто це робив, я не знаю, Але факт залишається фактом, реальної активності було значно менше. Так що точну конверсію порахувати просто нереально, бо частина переглядів була накручена, а частина аудиторії неактивна. Але одне точно ясно, цей формат працює. Лише за один тиждень, викладаючи по шість коротких відео в день, мені вдалося перегнати в свій Telegram тисяча двісті реальних підписників. І це з урахуванням усіх блокувань, тіньових банів, накруток і обмежень TikTok. Ну і перед тим, як показати, скільки я реально заробив з цих підписників, давайте коротко підсумую, що я зрозумів. По-перше, формат нестандартних ідей реально працює. Усі відео, які залітали, мали одну спільну рису. Незвичайну бізнес-ідею, яка звучить або як жарт, або як треш, але при цьому виглядає цілком реальною. Це чіпляє, люди не просто дивляться, вони дослуховують до кінця, скидаються друзям і пишуть коментарі. Наприклад, відео з банком і монетами.
Біла темка. Беремо тисячу гривень і йдемо в банк. Міняємо їх на сто тисяч копійок. Кожна копійка важить один грам. Маємо одну тонну монет. Наймаємо вантажників та веземо це все на металобрухт. Здаємо по десять гривень за кілограм. Виходить десять тисяч. І так по колу, і мільйон не за горами. Ну а топові темки в телеграмі. Залітай.
На перший погляд повна маячня, але я реально все підрахував, розписав розрахунки, і хтось почав ставитись до цього як до робочої схеми. Це і створює ефект вірусності. Аудиторія розділяється на вірю, не вірю. В коментарях починається срач, хтось захищає ідею, хтось хейтить, і це ще більше розганяє відео. Також я помітив ще одну цікаву річ. Усі відео, які реально добре заходили, мали в собі багато живих фото. Просто фотки з життя, під'їзд, поїзд, смітник, реальне Ж К. Це створює ефект живої історії, яку цікаво додивитися до кінця. Успішних форматів в будь-якій темі можна знайти сотні, але суть не в тому, щоб вигадати щось геніальне, а в тому, щоб просто почати щось робити. На мою думку, регулярність – це головний фактор, який реально веде до результату. І от поки хтось просто думає, інший бере і штампує відео кожен день, і через місяць вже має результат. Тому тут я можу дати одну просту, але робочу пораду. Спочатку дивишся, що вже працює у інших. Далі тестиш ідеї, що подобається. Не треба копіювати один в один. Достатньо взяти суть і адаптувати під себе. Після того, як знайшов, що заходить, просто штампуєш цей контент кожного дня. Регулярність правильних дій – ось в чому, на мою думку, секрет. Ну а тепер найцікавіше, скільки я реально заробив і на чому саме. Давайте коротко і по суті. Загалом я перегнав у Telegram тисяча двісті людей. Основний заробіток з реферальних програм. Я не продавав рекламу і не вів платні чати. Все, що зароблено, це чисто з того, що люди отримували десь бонуси та проходили завдання в різних проектах. Почнемо з банків. Можливо, не всі знають, але деякі банки реально платять гроші всім новим користувачам. І ще більше, якщо ви будете запрошувати інших людей. Перший EasyBank. За нового користувача тут платять до ста п'ятдесяти гривень. По моєму посиланню зареєструвалась двадцять одна людина, з яких я отримав тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Другий А-банк. Тут зареєструвалося двадцять вісім людей, з яких я отримав ще плюс дві тисячі гривень. Третій Сенсбанк. Сюди я запросив вже сорок три людини. За кожного дали сто гривень плюс сто гривень за мою реєстрацію. Разом вийшло ще плюс чотири тисячі чотириста гривень. Далі ПУМБ. Тут я отримав вже тридцять реєстрацій. На момент запису ще не всі бонуси пройшли, але вже є плюс три тисячі сімсот гривень. Globus Plus і Монобанк я запросив найменше і отримав лише плюс чотириста гривень.
А найбільше вдалося запросити в Альянс Банк. Тут зареєструвалося більше п'ятдесяти людей. За реєстрацію тут платять сто гривень плюс двісті п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. На момент запису з цього застосунку я отримав вже плюс дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Якщо порахувати бонуси лише з банків, виходить вже більше ніж двадцять дві тисячі гривень. Також я запросив ще двадцять людей на сайт Slotter, з яких отримав ще плюс три тисячі двісті тридцять гривень. Якщо підсумувати, разом вже понад двадцять п'ять тисяч гривень заробітку, чисто з рефералок банків та слотера, без жодних вкладень. Але тут є нюанс. Якщо виводити ці гроші офіційно, частину доведеться віддати державі у вигляді податків. Це приблизно двадцять відсотків. Тобто з цієї суми чистими я отримав трохи більше двадцяти тисяч гривень. Окрім банків та слотера були ще декілька джерел прибутку. Наприклад, застосунок, який рахує кроки. Так, просто собі йдеш, а потім ці кроки можна обмінювати на реальні гроші. Сюди я запросив сто вісімдесят людей і з кожного мав п'ять відсотків від їхніх кроків. І навіть при тому, що я нікуди не ходжу, я таким чином вже вивів більше ніж сорок доларів. Далі криптобіржа Bybit. Там за створення криптокарти платять по двадцять доларів. Плюс можна ловити хороший кешбек за покупки. На момент запису цю картку зробили шістнадцять людей, і я потенційно міг отримати триста двадцять доларів. Але через те, що я вказав трохи некоректні умови, прийшло лише сорок доларів. Але я вже все переписав, і тепер є чітка інструкція в Telegram, як забрати безкоштовно ці двадцять доларів. Плюс я сам брав ще участь в різних акціях на біржі та отримав кешбек за користування карткою. Загалом з Bybit я отримав ще плюс три тисячі гривень. І таких акцій, де щось реально дають безкоштовно, зараз повно. Я постійно моніторю і кидаю все найцікавіше в групу. Зараз я підрахував тільки те, що вже точно отримав і вивів. Чистими вийшло понад двадцять п'ять тисяч гривень. Але це ще не все. Багато акцій ще тривають, і скільки з них прилетить у майбутньому, важко сказати. Тому якщо хочете бути в темі, підписуйтесь на групу, усе, що реально працює, я одразу додаю туди. Ну і до речі, цього місяця має бути ще купа нових жирних роздач, тому приєднуйтесь, посилання залишу в описі під цим відео. Ось такий вийшов експеримент, попереду є ще купа цікавих ідей, які я планую протестити, буде ще цікавіше. Якщо сподобалось відео, жми лайк, підписка, ну і скоро побачимось. Ну а поки можеш перейти і подивитися мої інші відео, вони теж цікаві. Натискай.